Доброго дня! Вашій увазі пропонується акумуляторна газонокосарка торгової марки EGO моделі 1701E. Акумуляторна газонокосарка поставляється з акумулятором ємністю 2,5 Ах на 56 вольт. Одного заряду даної газонокосарки вистачає на площадь 400 квадратних метрів, відповідно 4 сотки. Ширина покосу 42 см. В принципі, газонокосарка має підсвітку, централізоване регулювання висоти покосу однією рукояткою, семиступеневе. А потім по якості. В принципі, по якості аналогів на ринку немає. Як бачите, прорезинені колеса прогумовані, такі симпатичні, товстий ударостійкий АБС пластик. Ручка для переносу в корпусі. Регулювання висоти трьохступеневе. Ще вона складається отак для транспортування. Комбінований правозбірник. Так, отак ми її зберігаємо. Ребра жорсткості, товщина пластику біля 2 мм, бокові стінки більше 2, тут десь 2,5 до 3 мм. Скрізь ребра жорсткості, ніж масивний. Аналогів по потужності, по якості на даний момент <clears throat> я не бачив. Ні Алко, ні Кьорхер своїми новинками, ні Штіль. Просто рядом не стоять. Зручна ергономічна рукоятка. Краще, ніж кермо в більшості нових авто. Нема ніяких люфтів. Все зроблено максимально якісно, максимально надійно. Як бачите, ці частини з металевими упорами. Тут метал. Колеса на підшипниках. Ціна даної газонокосарки в комплектації акумулятор на 2,5 А, зарядний пристрій, газонокосарка 20 тисяч гривень. І коси воно з одного заряду 400 квадратів. Просто найкращий вибір за свої гроші.